Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу вам сьогодні запропонувати неймовірно чудовий та смачний рецепт яблучного пляцка. Приступаємо! В невелику миску вибиваємо одне яйце, додаємо сюди цукор, сметану, вінчиком все або виделкою розтираємо більш-менш до однорідної маси. Окремо швидесенько нагріваємо молоко і вершкове масло. Масло має повністю розтопитися. Це все робимо на малому вогні. Додаємо соду. Доводимо масло до кипіння. Як тільки все вспіниться, виключаємо газ, відставляємо. Додаємо сюди мед і швидесенько все перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер вливаємо збите яйце зі сметаною та цукром і швидесенько-швидесенько також перемішуємо. Просіємо обов'язково борошно. Вливаємо всю рідку частину відразу і починаємо замішувати тісто. Тісто замішуємо, воно має бути м'яке та ніжне. Довго місити не потрібно. Розділяємо тісто на 5 частин більш-менш рівних.
Формуємо з них колобки, відставляємо і накриваємо харчовою плівкою. Тепер приступаємо до яблучного крему. Це неймовірно смачний крем виходить. Яблука обов'язково вибираємо такі, щоб були кисло-солодкі. Чистимо яблука і натираємо ось на такій грубій терці. Викладаємо яблука натерті у каструлю з товстими стінками. Всипаємо сюди цукор, перемішуємо і на середньому вогні, прикриваючи кришкою, тушкуємо приблизно 10-15 хвилин. Тепер приступаємо до випікання самих коржів. Тісто розкачуємо товщиною приблизно десь на 0,5 на 0,7 і викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером, і ставимо у духовку на 180 градусів приблизно 7-10 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Також ще як варіант, коли ви ось так розкачаєте тісто, прикладіть або якусь тарілку, чи форму, по якій ви хочете, щоб ваш пляцок вийшов, обріжте і викладіть тоді на пергаментний папір, але разом з обрізками. Коли вони пропечуться, потім їх можна буде потовкти і прикрасити зверху наш пляцок. Тепер до яблучного крему додаємо сюди сметану, вершкове масло, усе добре перемішуємо і додаємо прянощі, ванільний цукор, корицю, можете додати гвоздики, мускатного горіху. Але пам'ятайте, додаєте зовсім трішки, так, щоб з ними не переборщити. Усе гарно перемішуємо і прикриваємо кришкою, не закриваємо повністю, а прикриваємо кришкою і тушкуємо ще 10 хвилин приблизно. Крем має вийти не надто густий, вся рідина не має випаруватись, так легше буде потім змащувати коржі. Тепер на кожен корж викладаємо наші яблучка і перемащуємо.
Ось про це я говорила, казала, що можна обрізки ось так перемолоти, потовкти їх можна також молоточком зверху для відбивних і посипати верхній корж нашого пляцка. Нагадую, верхній корж пляцка ми також змащуємо яблучним кремом. Тепер все гарнесенько накриваємо і відправляємо у холодильник на одну добу. Після того нарізаємо ось на такі красиві порційні шматочки і можна подавати до столу. Скажу чесно, такий пляцок в мене стояв лише одну ніч, а не одну добу. Поки я прийшла на другий день з водіння, уже навіть частину пляцка не було. Направду, виходить дуже смачний, встояти перед ним неможливо. Коржі встигають за нічку пропитатися ось цим яблучним кремом і виходить просто неймовірно смачно. Тому обов'язково приготуйте, зараз, дякувати Богу, яблук маємо вдосталь. Всім смачного, підписуйтесь на канал Українські домашні страви і всім па-па!